Старовинні українські солодощі. Якими вони були, з чого та як їх готували, та до яких свят зазвичай подавали? Все це і трохи більше у нашому випуску найсмачнішого кулінарного телепроекту «На смак».
Вітаю вас, друзі! Я знову на кухні улюбленого телепроекту «На смак». На кухні, де ми готуємо давно забуті рецепти страв, які вже полюбилися та стали традиційними. Прості національні десерти, традиційні святкові смаколики та все, що може викликати у будь-якої людини реакцію «Ммм, як смачно!». Якщо ви і досі шукаєте автентичні страви української кухні, тоді вергуни, які ми будемо готувати сьогодні, або їх іще називають хрустики, це те, що вам треба. І хоча наших предків на створення цих хрустких виробів з тіста і надихали кухні інших народностей, ми по праву вважаємо їх своїм надбанням. Зазвичай їх готували на різні свята та важливі події. У теперішній час такі солодощі готують рідше і рідше. Друзі, у мене в гостях наша подільська господиня, мама та дружина Олена Морилова.
Добрий день, Людмила. Дуже рада бути у вас сьогодні присутня на вашій кухні, в вашому проєкті. Мені дуже подобається готувати на кухні. Я мама двох діточок, двох доньок. Вони дуже люблять всяке смачненьке таке поїсти. Дуже часто готую для них. Але вергуни, які сьогодні ви будете готувати, я не готувала жодного разу. І тому з задоволенням, Людмила, приймаю вашу пропозицію навчитися готувати ці традиційні українські смаколики.
Тож будемо готувати з вами, любі друзі, дуже смачні, хрумкі, ароматні смаколики.
Вергуни, хрустики, хворост, вушка, хмиз. Ці ласощі називають по-різному, та смак від цього не змінюється. Вони завжди хрусткі, ароматні, солодкі, а готувати їх швидко та просто. Саме вергуни є стародавньою українською стравою, яку готували на свята, а також коли народжувалася у домі дитинка. Рецепт, у якому шматочки прісного тіста підсмажувалися у киплячому жирі, був ще у греків.
Готову страву їли і як хліб, із ароматними травами, і поливали медом. Також батьківщиною цієї страви називають і Туреччину, де вона була особливо популярною починаючи з 16 століття. У нас вергуни почали готувати приблизно у 18 столітті, але популярності печиво набуло лише у другій половині 19 століття. Спершу це була страва небагатих міщан та службовців, а ще їх готували студенти на такі гулянки, де всі скидалися по копійці і готували просту їжу на всіх. Продукти, необхідні для приготування вергунів, недорогі, а печива виходить багато. Часу на приготування потрібно зовсім мало і посуду багато не вимазується, так що вигідно було готувати з усіх боків. Також це печиво було популярними ласощами у ченців, адже отримати випічку вдасться навіть у тому випадку, якщо використовувати тільки воду, борошно та сіль. А такий варіант відповідає всім канонам пісного меню. Рецептів вергунів є дуже багато. Київські, суботівські, конотопські, львівські, волинські. Але, на жаль, на кінець ХХ століття вергуни готували все рідше, тому що в магазинах почали продавати недорогі солодощі промислового виробництва. Поступово рецепти стали забуватися, а особливо з відходом старшого покоління. У наші дні домашня випічка з натуральних продуктів стає все популярнішою та повертається на обідні столи. На гастрономічну карту України нанесено і борщ, і галушки, і вареники, і сало. Вергуни також є гастрономічним кодом нашої нації.
Тож наші вергуни готуються переважно з тіста, до складу якого входить борошно, кефір, вершкове масло, сода, сіль, цукор, яйця, горілка і олія. Для чого ви дізнаєтесь згодом.
Людмила, я бачу, тут у нас дуже багато інгредієнтів. Щось одне буде?
Сьогодні ми будемо готувати два дуже смачних рецепта. Один із них буде на кефірі, м'який такий, солоденький, а другий буде хрусткий на горілочки. Тож вам дуже хочеться спробувати ці два рецепта.
Дуже хочеться.
Тож почнемо. Для початку ми будемо робити традиційний рецепт, який готувала моя бабуся на весілля. Вона готувала дуже багато таких хрустиків, повні-повні такі корзини. І ми з дітлахами цюпили помаленьку, помаленьку, по одному. Тож готуватиме провірений рецепт. Готуємо.
Нам потрібно 2 яйця розбити і додати горілочки. Це так дуже просто, але ж треба постаратися. Якщо немає вдома горілочки, можна замінити оцетом, але наполовину менше. Тож давайте віделочку розмішаємо. Сюди не потрібно ні цукор, ні сіль, нічого. Це у нас таке прісне тісто. І всі продукти кімнатної температури, борошно просіяно. Потрохи будемо додавати і замішувати таке туге тісто. Тісто таке тугеньке повинно бути. Але ж треба, щоб воно трошки відпочило. Тому ми готуємо зараз іменно цей рецепт. Так, уже ми не можемо замішувати ложечкою. Треба нам усе це висипати. Якщо воно геть буде таке тугеньке, можна додати трошечки олії. Хочете спробувати?
Так, звісно.
Давайте, допомагайте.
Ось так досить.
Так. Подивіться, яке плотненьке тісто у нас вийшло. Зараз ми його поділимо на маленькі частини. Приблизно на 4 частинки. Подивіться, яке воно в розрізі. Бачите? Значить, ви постаралися добре. Робимо такі колобочки і оставляємо приблизно на 20 хвилин.
А зараз ми почнемо готувати другий дуже смачний рецепт. Цей рецепт у нас іде на кефірі, але в мене є дуже таке, як вам сказати, секретик свій.
Який же?
Соду ми будемо додавати не в борошно, а в кефір. І якщо ви випікаєте будь-який пиріг, то це бажано зробити саме так.
А чому саме так?
Тому виходить тісто таке пухке і не забите.
Угу. Дуже цікаво.
Так. Дайте, будь ласка, мені ложечку. Зараз розмішаємо і побачите, яка реакція є.
З'являються бульбашки.
Угу. Це ми бачимо, що сода буде працювати на нашу користь. Дивіться, яке повинно бути. Це так ми перевіряємо якість соди. Так, а в цю мисочку розбиваємо яйце, додаємо цукор, сіль та вершкове масло. Гарненько розмішуємо, потім будемо додавати сюди і замішувати тісто. Це буде вже не таке туге, а м'ягеньке таке, знаєте.
Тому що на кефірі, так?
Да. Просто замішуємо тісто. А як ви зазвичай робите? Жидкость у борошно або борошно в жидкость?
Жидкость, рідину у борошно.
Рідину в борошно, так, так. Так ми можемо регулювати, яке у нас повинно бути тісто. Розмішуємо ложечкою. Тісто повинно бути м'ягеньке. Ми таку зробимо краплиночку.
У вас дуже гарно вийшло перше тісто. Попробуйте ще це.
Так, звісно.
Так. Наше тісто вийшло м'ягеньке. Ділимо на рівні частинки та залишаємо відпочивати.
А скільки по часу має відпочивати тісто?
Приблизно 15 хвилин. Тісто відпочило, починаємо готувати хрусткі хрустики. Борошно розкачується дуже тяжко, але треба тоненько-тоненько. Тому бажано робити такі малесенькі кусочки.
Тісто, яке ми готували на горілці, розкачуємо тоненько, приблизно 2 мм, як листок паперу. Розрізаємо на такі ромбики, можна ножиком, а можна придбати отаке колесо. Так, якщо хочете візеруночками, то отак. Невеличкі. Ну, це залежить від ширини та довжини вашої сковорідки або чавуна. Олійку ми вже розігріваємо заздалегідь. Сьогодні ми виробляємо традиційним способом, але ви включайте свою фантазію і робіть, як вам до вподоби. Це можуть бути квіточки, листочки. Робимо отвір всерединки і закручуємо. Альоночка, подивіться, які гарнесенькі.
Поки я смажу традиційні хрустики, Альона тут фантазує і робить дуже гарні квіточки. Альона, ваша творчість просто проявляється вже в кулінарії. Розказуйте, що ви робите у себе вдома?
Це мені подобаються квіточки різні.
Які?
Квіточки роблю з бісеру, квіточки роблю з ниточок, крючочком вив'язую.
Угу.
Вони дуже гарні получаються. Майже такі, як ваші бусики, да.
Бусики, бусики я бачила. Я продовжую смажити, а ви формуйте вергуни з іншого тіста. І покажіть, як ви це робили. Розкажіть всі секрети.
Тісто дуже м'яке, дуже ніжне, дуже пишне таке. Воно таке от пухке-пухке.
А ви запам'ятали секрет, який я на початку передачі казала?
Так, звісно, соду треба додати у кефір.
Так, який? Так.
Тому воно таке ніжне, таке пухке. Я обов'язково буду використовувати вашу пораду при готуванні у себе вдома таких от хрустиків.
Дуже дякую, що мій секрет і буде й ваш.
Це дуже цінний секрет.
Останній момент нашої програми. Прикрашаємо пудрою додавання ванільного цукру. Як смачно і гарно виглядає.
Час нагадати інгредієнти, які нам знадобляться. Отож, давайте запишемо рецепт. Для першого різновиду тіста знадобиться 450 грамів борошна, 2 яйця середнього розміру, 100 грамів горілки. Для другого варіанта тіста знадобиться теж 450 грамів борошна, 250 мл кефіру, одне яйце, 50 грамів цукру, 50 грамів вершкового масла, 1 чайна ложка соди. Для приготування смачного печива приготуйте також 500-700 мл олії. Це залежить від ємності, в якій ви будете обсмажувати. Готові вергуни ретельно посипаємо цукровою пудрою з додаванням ванільного цукру. Готуйте та насолоджуйтесь, і всі калорії підуть лише у гарний настрій.
Ну що, переконалися, що готувати вергуни дуже просто. Я запевняю вас, що ці ласощі стануть найулюбленішими у вашій родини і не лише на свята. Аби стати учасником проєкту, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук та Інстаграм. Ми із задоволенням запросимо вас на зйомку. А з вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Олена Морилова та я, ведуча Людмила Татар. До нової зустрічі! Очень вкусно. Вот те прям такие хрустящие-хрустящие.